Доброго ранку, миколаївці! Доброго ранку, шановні глядачі! Ми продовжуємо наш телемарафон «Народжені вільними».
Ми вітаємо Україну з її незалежністю, з її днем народження, з її свободою і надзвичайно великою радістю, яка огортає не тільки нашу Україну, але й весь світ.
І цю годину з вами ми приймаємо естафету від наших колег. І з вами народний депутат України Тарас Кремінь.
І блискуча Галина Щерба.
Дякую, доброго ранку. Ми зараз чекаємо включення зі столиці, де відбуваються найголовніші події сьогоднішнього дня. І будемо чекати включення з флешмобу всеукраїнського, співаємо гімн України, чекаємо виступу президента і продовження параду. Тарасе, ти повернувся зараз із подій, які відбуваються у Миколаєві. Що ти вже бачив?
Разом із громадою Миколаївщини ми поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. О 9 годині були мої колеги, голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко, голова Народного руху та народний депутат попередніх скликань Юрій Діденко, лідери демократичних сил, політичних організацій, громадські активісти, люди, пошановані високими державними відзнаками, відзнаками всеукраїнських товариств, таких як «Просвіта», кращі керівники загальноосвітніх закладів тощо. І мені приємно, що це свято об'єднало справжніх патріотів, які не боялися приходити до Шевченка, не боялися співати «Калину» у 89-му році, коли, власне, організація Народних рух була заснована. Не цуралися вони своєї історії і в роки сучасні. І ми сьогодні згадували, звичайно, і нашу славетну Андрія Антонюка, і Світлану Фоміних, багатьох наших сучасників, кого, на превеликий жаль, нема сьогодні з нами, але вони залишаються для нас дороговказом, так само, як і славетні подвиги наших героїв, десантників, героїв морських піхотинців, усіх наших військовослужбовців, хто, виконуючи свій службовий обов'язок, поклав своє життя за нашу свободу, за день сьогоднішній і за роки прийдешні. Тому я вклоняюся всім, хто стояв біля витоків української незалежності, хто робить нашу Україну міцною, твердою, розумною і мудрою. І ми обов'язково переможемо.
А скажіть, як люди сприймали ось те, що відбувається сьогодні?
Ну, ви знаєте, святкові заходи, вони тривають уже другий день поспіль. Зокрема, вчора відкрилася прекрасна виставка в міському палаці культури і мистецтв «Крим – це Україна». Ми відзначили кращих миколаївських художників. Разом із тим, у усіх районних центрах, містах обласного підпорядкування відбулися відповідні заходи. Вчора на святі Державного прапора було встановлено живий прапор України. І це тільки початок, і це тільки низка високих відзнак. І мені приємно.
А зараз у Києві відбувається
Да.
Отже, всеукраїнський флешмоб відбувається не тільки в Києві, а по всіх містах України і в нашому місті, на головній площі Миколаєва також. І ми також у студії нашій співали гімн України разом з усією нашою державою іменинницею.
Я думаю, напевно, телеглядачі звернули увагу на нову форму наших військовослужбовців. Очевидно, звернули на ті технічні можливості, які дозволили нашим телеоператорам відзняти з найвищих куточків Майдану Незалежності найголовніше свято держави. І мені дуже приємно, що сьогодні у парадних колонах будуть йти наші дорогі бійці 36-ї бригади, це морські піхотинці, які вийшли з Феодосії вперше до Миколаєва. Буде, звичайно, представлена 79-та бригада, морські котики, безліч інших військових формувань, це армія волонтерів, це і прекрасна молодь із державними прапорцями. Повно людей буде на параді вишиванок як у Києві, так і в Миколаєві, багатьох інших містах. І мені приємно, що до сьогоднішнього телемосту будуть приєднані усі телекомпанії України, державні, недержавні.
У нас також відбуваються урочистості і готуються урочисті заходи. Власне, наш кореспондент побувала на місці підготовки великої регати, яка стартує сьогодні об 11 годині 15 хвилин. Тарасе, побачимо?
Да, звичайно, треба подивитись.
Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, студія! Вітаю всіх зі святом! І зараз ми знаходимося на Тимводі, де триває підготовка до великої регати, мета якої встановлення рекорду України з кількості плавзасобів з державною символікою. І зараз ми поспілкуємося з учасником цієї регати. Скажіть, власне, яка символіка є, власне, на борту вашого човна?
Ну вот флаг, флаг нашей любимой страны.
А що відчуваєте сьогодні у День Незалежності?
В День независимости. Ну, во-первых, гордость, что я родился здесь, что я родился именно в этот день. У меня сегодня день рождения, да.
Ви сьогодні іменинник?
Да.
Поздравляю. Добре. А який маршрут регати?
Ну, мы выходим через этот мост и идем на Варваровский мост. И потом обратно. И так несколько кругов. И все.
Ну, а як погодні умови сьогодні для проведення цього заходу?
Отлично, супер. Ветер просто шикарный. Лучше, когда он есть, чем когда его нет.
Отже, регата відбудеться.
Да, конечно. При любых условиях. При любых условиях.
Ви все чули, тому чекаємо на вас на Нижньому БАМі, де стартує регата. Студія.
Дякую, Оля. Оля відразу з місця подій, Ольга Храпенко, побувала на підготовці до великої регати і встановлення нового рекорду України. Миколаївці можуть показати себе з найкращої сторони, з найкращого боку.
Однозначно, минулого року була спроба встановлення рекорду, а цього року, я думаю, вона буде зафіксована. Власне, сутність рекорду полягає в тому, що буде найбільша кількість державних прапорів на воді, на плавзасобах, між двома мостами, тобто між Інгульським і пішохідним мостами. Я думаю, що буде не менше 500 прапорів, разом із тим, що буде повно символіки, власне, на самій нижній набережній, і спеціалісти, які приїхали спеціально з книги рекордів України, повинні зафіксувати це свято, і я думаю, що воно буде справжнім подарунком Миколаєва для наших земляків.
Ну, нехай беруть.
Тож боліваємо і приходьмо на 11:15 до Нижньої набережної.
Тарасе, ми сьогодні протягом цього марафону робили такі історичні сюжети, пригадували ті кроки, які робила наша держава до своєї незалежності. І ось зараз про один із таких кроків будемо розповідати вам, шановні глядачі. Пригадаємо 1991 рік.
24 серпня – один з ключових днів падіння тоталітарного комуністичного режиму. Україна, одна з найбільших соціалістичних країн, оголосила про незалежність. Верховна Рада УРСР ухвалила акт, згідно з яким Україна ставала вільною та демократичною державою. Головним законом країни є Конституція, а головою Верховної Ради, а згодом і президентом Леонід Кравчук. Парламент постановив 1 грудня 1991 року провести референдум щодо схвалення акта. Тоді більше ніж 90% населення підтримали незалежність країни. Цього ж 1991 року, 24 серпня, відбулася ще одна подія, яка ознаменувала падіння комуністичного режиму. Михайло Горбачов склав з себе повноваження генерального секретаря ЦК КПРС. Тоді ж він закликав Центральний комітет партії саморозпуститись. Михайло Горбачов був останнім генсеком СРСР. Він очолював Союз Радянських Соціалістичних Республік з 1985 року.
Дорогие соотечественники, сограждане, в силу сложившейся ситуации с образованием Содружества независимых государств я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР.
1 грудня 1991 року в загальноукраїнському референдумі взяло участь 32 мільйони громадян України, з яких 90% підтвердили акт про незалежність України. 5 грудня 1991 року Верховна Рада України прийняла звернення до парламентарів і народів світу, в якому оголошувалось, що договір 1922 року про утворення СРСР Україна вважає стосовно себе недійсним і недіючим. 8 грудня після підписання у Біловезькій пущі президентами Білорусі, Росії та України спільної заяви Радянський Союз перестав існувати як суб'єкт міжнародного права.
Пане Тарасе, хоч ви і досить молодий народний депутат, але повинні пам'ятати, як ті події, як наче зараз.
Я однозначно пам'ятаю і 89-й рік, і 90-й, 91-й роки, коли ми разом із моїм татом Дмитром Кременем приходили до пам'ятника Шевченка, коли ми зустрічалися досить незначною кількістю людей. Я вже згадував про це, про створення Зеленого руху, про створення Народного руху України. І для мене ті часи були незабутніми. І я думаю, що моє покоління пам'ятає заборону на вивчення української мови були спецшколи, і батьки дозволяли своїм батькам не вивчати.
Ну, я, наприклад, не вивчала у школі українську мову.
Ми принизливо вивчали українську мову нульовим уроком з 7 години ранку, зокрема в моїй 10-й школі. Я міг би про це говорити, але мій батько, будучи учасником першого установчого з'їзду Народного руху України, досить багато часу приділив тому, аби Миколаївщина посіла своє значне місце на мапі України. Я спостерігав за тим, як до зали Верховної Ради України вносили червоний прапор. Першим йшов, звичайно, В'ячеслав Максимович Чорновіл, який неодноразово був в Миколаєві. І, звичайно, за місцями, за своїми робочими місцями я побачив багатьох уславлених наших героїв. І Левка Лук'яненка, про якого сьогодні згадував пан президент. Я побачив Романа Лубківського, шевченківського лауреата, Героя України. Я побачив безліч інших прекрасних облич, на плечах яких, по суті, і народжувалася Україна. І як би ми не говорили про декларацію, як би ми не говорили про референдум, але дуже важливо сьогодні говорити і про роль Верховної Ради в частині законотворення, законодавства. І, власне, коли президент сьогодні сказав про те, що ми розвиваємося, ми зміцнюємося, треба, звичайно, подбати про те, щоб і ті закони, які внесені до стін парламенту, вони були підтримані і проголосовані. А це, в першу чергу, закон про спецконфіскацію, яка дозволить нашим учителям збільшити зарплату, збільшити боєготовність наших Збройних сил України, зможе допомогти нашій українській економіці відродитися і стати на досить потужний розвиток свого руху. Тому я вітаю ще раз і своє покоління, і покоління старших людей, яких називали у радянські часи бандерівцями. Сьогодні нас дехто ще називає хунтою, але давайте залишатися вірними своїй українській мрії, своїй справжній українській державі, не цураючись свого рідного і поспішаючи вперед до своїх перемог.
Наша держава доволі молода, всього 25 років. І ми запитували відомих миколаївців, якими вони були у свої 25 років. І ось герой наступного сюжету, незважаючи на його такий поважний вигляд, згадує своє 25-річчя як час важкий, але щасливий, адже саме в цей час і народився в нього первісток. Подивимося сюжет.
До 25-ї річниці незалежності нашої країни відомі миколаївці поділились спогадами про те, якими вони були у свої 25 років. Статус директора тепловозоремонтного заводу вимагає від нього серйозності та стресостійкості. Та мало хто знає, що ці якості В'ячеслав Сімченко здобув ще на початку своєї кар'єри.
25 лет. Ой. Во-первых, я тогда не был лысым. <laughs> У меня тогда была достаточно густые волосы, был молодой, красивый. Это был 95-й год, тяжелый, тяжелый год. Наверное, он был у меня тогда действительно, в буквальном смысле, самый голодный год. Я тогда занимался наукой, был очень увлечен этим всем, все классно, круглые сутки об этом думаешь, но, к сожалению, тогда зарплаты за это практически не платили, и жили мы буквально на... Ну, зарплаты хватало, чтобы прожить год, месяц, это покупали чай и пряники. Пряники заменяли собой и хлеб, и сахар одновременно. Вот. Жили где придется. Ну, как-то так, но в принципе, в 25 лет, в принципе, в каких бы условиях человек ни жил, он все равно счастливый человек. Потому что у меня тогда уже была любимая жена, у меня тогда уже был первый ребенок, сын, ему уже было тогда 3 года. Поэтому, ну, как-то так.
Ми продовжимо наш телемарафон. Дмитре, ми серед наших дописувачів і глядачів оголосили конкурс «Що таке бути українцем?». І хотілося б почути і вашу думку, що таке бути сином своєї нації.
Ви знаєте, абсолютно не випадково мене назвали Дмитром, бо я згадав про свого батька, яким він був у свої 25 років. Я думаю, що, напевно, найщасливіше, бо коли йому було 25, народився я. Коли мені було 25, то батькові було 50, і ми відзначали його золотий ювілей молодими, здоровими, щасливими. Я тоді викладав в університеті Сухомлинського, був аспірантом Інституту літератури. І, здавалося б, ми стояли біля витоках свого життя, все було чудово, все було прекрасно, не було війни, ще будувалися кораблі, ще наші дідусі були батьками. Тому, знаєте, і моє 25-ліття, я думаю, так само, як і моя дочка Мирослава, ми будемо зустрічати завжди згуртованими, незважаючи на те, що відбуватиметься довкола. Але для того, щоб цей антураж, але насправді життя в Україні було абсолютно іншим, повторюю ще раз, ми повинні дбати про нашу згуртованість, про нашу єдність. Ми не маємо права думати про скруту, про розруху, бо розруха може бути тільки в головах, як казав відомий професор з відомого роману українця Михайла Булгакова. Тому наша перспектива не тільки мріяти, але й діяти, щоб 25-ліття української незалежності воно справді запам'яталося і стало великим кроком уперед.
А от цікаво було почути вашу думку. І цікаво, звичайно, приймати листи від наших дописувачів. І ось що нам написав наш дописувач, народжений росіянин, народжений у Миколаєві, а зараз працює у Польщі, Дмитро Шпаков. Нам пишуть люди різних професій, віку, приналежності з різних куточків світу. Отже, милого всем дня от русского гражданина Украины, прожившего большую часть жизни в славном городе Николаеве. Для меня быть украинцем означает ровно как быть казахом, русским, американцем, поляком и так далее. Кем бы вы ни были, улучшайте мир вокруг себя, и будет вам счастье. Понятие патриотизма мне не чуждо. Представляя нашу культуру за рубежом, чувствую особую ответственность. Ведь в какой-то степени являюсь лицом своего народа. А значит, во многом должен быть примером, этаким образцовым пробничком. Здравия мыслям желаю, с любовью, Дима з Крима. Ось так.
Ви знаєте, я хотів би відкоригувати, не всі миколаївці думають про Казахстан і про Узбекистан на заробітках. Знаєте, буквально декілька днів тому міністр освіти і науки Лілія Гриневич відзначила кращих викладачів української мови і літератури в україномовних школах за кордоном. Мені дуже приємно, що наша миколаївчанка Багаторічний вчитель початкових класів Ніна Хаген, вона вийшла заміж у Норвегії, стала кращим учителем української мови у Норвегії. Так сталося, що ми разом із міністром зустрічалися із президентом Ріксдагу рік тому в Осло, і, власне, ми познайомилися з нашою українською діаспорою і поставили для себе за мету забезпечити школу Елісів усіма необхідними підручниками. І, власне, з цією місією я продовжую діяти як голова підкомітету Верховній Раді України з питань науки та освіти, бо я вважаю, Україна повинна бути не тільки в серці, але й в своїх справах. І там, де є українець, там і, власне, є Україна. Тому я вважаю, що і Нова Зеландія, де є миколаївці, син нашого прекрасного Анатолія Андрійовича Малярова, відомого прозаїка, це теж Україна. Я вважаю, що там, де наша дорога пані Олена Яцунська, кандидат політичних наук, випускниця Харківського університету, дочка родини Яцунських, яка сьогодні є провідним спеціалістом Конгресу бібліотеки Сполучених Штатів Америки і одним із найкращих політологів, особливо зараз ці президентські перегони, вона дуже багато робить для Миколаївщини, бо дослідила розвиток Миколаєва з 91-го року по сьогоднішній день. І цей перелік однозначно він надзвичайно великий. Тому, повторюю ще раз, за Україну треба боротися, де б ми не знаходилися, але гуртуватися один довкола одного треба завжди.
Ми продовжуємо наш марафон «Народжені вільними».
Ми народилися з тобою в один день.
Чи ніч? Вона була настільки світла. І полюбила зразу я тебе. В моїй душі навіки ти заквітла.
Зростали ми разом, пліч-опліч, дві сестри. Немає ближче і рідніше в світі.
Ніж два поняття.
То любов і ти.
Із материнським молоком у мене влиті.
Твоя історія багата й сумна. Та пережити все це тобі сила.
Ти поруч, де тебе нема.
Як квітка, ніжна і красива.
Я знаю, певне, лише одне, єдине.
Разом з тобою хочу я пройти життєвий шлях.
Мені нема різниці, де, коли загину, аби твоє ім'я в моїх вустах.
Мене так вчили, так ростили батько і мати.
Я так навчатиму дітей своїх.
Кого любити?
А кого кохати?
І ти зростеш у серці їх.
І ми продовжимо марафон «Народжені вільними». І зараз хотілося оголосити особливо наступний сюжет, тому що разом із зміною нашої країни змінюємося ми і змінюється наше місто. Як Миколаїв змінився за ці 25 років? Відбувалися і складні, тяжкі події, минали і хороші часи. Що запам'яталося миколаївцям за 25 років?
Сьогодні нашій незалежній державі виповнилося 25 років. Мало це чи багато? Як змінилось місто за цей час зовні і що нового з'явилось у свідомості людей?
Конечно, Николаев изменился, стал красивее, ухоженнее. Ну, люди вроде тоже изменились.
А каким образом?
Ну, больше, наверное, жизни появилось, активности у людей, несмотря на все трудности, проблемы. Люди научились выживать, <laughs> наверное, за этот период.
Другим государством мы стали Украиной незалежной. Люди изменились, одеваться стали по-другому. 50 сортов у нас появилось колбасы в магазине. Если вот здесь вот на углу были одни сосиски, за которыми стояла очередь.
Я считаю, что нам еще есть над чем работать.
Больше туристов стало, люди стали более общительными, более коммуникабельными, так скажем.
Звісно, за 25 років місто корабелів сильно змінилось. Глобальні тенденції прийшли і сюди. Тепер в магазинах все є, відкриваються розважальні центри та квест-кімнати. Людина, яка подорожувала різними країнами, в Миколаєві не відчує дефіциту, але на фоні глобалізації та розмиття культурних меж відроджується і національна свідомість.
Мы более патриотичные стали.
Особливо зараз це відчувається під час бойових дій та трагічних подій на сході нашої країни.
Уровень, скажем так, самосознания, он увеличился, потому что до того как бы старославянские праздники вообще не воспринимались в Николаеве, ну, очень сложно, люди не шли, люди не понимали, не интересовались. Сейчас это стало как бы более актуальным.
Ми почали шукати втрачену ідентичність, національну свідомість саме у стародавніх традиціях, святах. Як співається у нашому гімні, ми козацького роду.
Ми козацького роду і, сподіваюся, якому немає переводу. Ранковий час для марафону спливає хвилинка за хвилинкою, його все менше. Продовження його о 13-й годині та після спецвипуску новин о 20-й. І там приймають нашу естафету вже мої колеги Тетяна Мілякіна і Володимир Лисюк. Ну а ми із Тарасом зараз будемо прощатися з вами і приймайте наші найкращі побажання у цей святковий день.
І всі на регату, всі на регату.
Тарасе, ваше побажання.
Я бажаю українській незалежності величезних перспектив. Здоров'я, щастя, слава Україні!
Пам'ятаємо, ми народжені вільними, і до зустрічі в ефірі. На все добре.